Доброго дня, шановні колеги. 17 квітня 2025 рік. Територіально знаходжусь центр Одеської області, ближче до Миколаївської. Стан акації на зараз. Багато гілочок просто посохло. Мабуть, дуже постраждала акація після минулорічної посухи. Інші, якщо гілки навіть і зелені, то ми не бачимо, щоб почали розпускатися почки. Деякі пасічники радіють, може, цьому, не розуміючи, в чому справа, тому що ріпак ось-ось на підході, а акація ще стоїть чорна. І сподіваються відкачати акацієвий мед без домішок ріпакового. Але ситуація не така радісна, як здається, а зовсім навпаки, дуже сумно. Тому що зараз я знаходжусь біля молодого дерева, але в більш великих дерев та ж сама ситуація. Просто з телефоном неудобно дряпатись на дерево і знімати. Зараз я покажу, який стан почок. Це самі найкращі почки, які ми можемо знайти. Це молоде деревце. Ну, але якщо ми візьмемо якусь колючку з той же глідичії і розковиряємо, то ми зрозуміємо, що почки завмерли. Плодові почки постраждали, вони мертві. Отже, акації в цьому році в моєму регіоні точно не буде. Потім воно ближе до кінця травня дерева проснуться, там почки заміщення розпустяться, дерева зазеленіють, сподіваюся, але цвіту вже не буде. І гадаю, така ситуація буде складатись в багатьох областях України, а саме Центральна Україна, Запоріжжя, Миколаївська, Дніпропетровська область. Може, на півночі трошки краще виглядає. Не знаю, напишіть. Буду радий помилятись, але маємо, що маємо. Краще завчасно знати правду і орієнтуватись на це. Реально дивитись на речі, підбирати більш підходящі методи і складати більш реальні бізнес-плани.